Війна відібрала в неї і чоловіка, і дім. Через обстріли Тетяна Копатько виїхала з Єнакієвого. Уже другий рік одна з трьома маленькими дітьми орендує квартиру у Краматорську. Соціальних виплат ледь вистачає на оплату житла. Її історію розкажуть наші кореспонденти.
Восени 14-го року прямим влученням вщент зруйновано цю багатоповерхівку в Єнакієвому. Родина Тетяни Копатько мешкала всього за кілька метрів від місця трагедії.
Вот этот подъезд полностью, начиная с 9 и кончая первым этажом, там ничего нету. Полностью весь подъезд ушел.
Тоді жінка виховувала двійнят Аню та Лізу, а молодшим Романом була вагітна. Вирішила не випробовувати долю, зібрала дітей та виїхала із зони бойових дій. Тетяна із дітьми перебралася до Краматорська. Згодом переїхав чоловік. Орендував квартиру, знайшов роботу. Сподівався, що найгірше вже позаду.
А это кто?
Утім, у родину знову прийшла біда. У чоловіка почав прогресувати рак горла. Його паралізувало. За кілька тижнів він помер.
Позвонили мне в субботу врачи, сказали, ваш муж умер час назад. Я тут панику подняла, эти плачут, мама, что случилось?
Все це сталося у січні. Діти досі не можуть повірити, що їхнього батька немає.
Они же видели, что скорая помощь его забирают, кто не приходит к нам в гости. Они говорят, наш папа в больнице лежит, ему делают укольчики.
Родина Копатько живе на соціальні виплати, гроші витрачають на оренду житла, а от на продукти вистачає не завжди. Тетяна отримує гуманітарну допомогу Ріната Ахметова. Три дитячі та дорослі набори. В пакетах розбирають усією родиною.
Они радуются, то, что у них есть и сладости, ну, все. Они этим гордятся. Спасибо Ринату Ахметову. Лизочка, скажи спасибо Ринату Ахметову.
Спасибо, Ринат.
За весь час роботи штаб Ріната Ахметова видав мирним мешканцям Донбасу 7 мільйонів 700 тисяч продуктових наборів, серед яких понад півмільйона – дитячі. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Олександр Шмирюв, Олексій Бова, «События», канал «Україна».